Міліції ніколи не багато. Це демонстрація присутності і сили для тих, хто намагається і хоче розхитати ситуацію в Одесі. В Одесі на кожному квадратному метрі буде міліціонер. І ми будемо слідкувати за порядком, ми будемо документувати всі дії тих, хто хоче порушити закон, і не дамо розхитати ситуацію нікому, хто б цього не хотів. Тому стільки людей на сьогоднішній день в Одесі. дві тисячі шістсот міліціонерів, біля шестисот народної варти, Кобра, спецпідрозділи, які приїхали у нас з інших регіонів. Так що це необхідно для того, щоб всі ви, і одесити в тому числі, могли спати спокійно і могли не хвилюватися, що їм хтось зіпсує ці вихідні дні. Завтра о чотирнадцятій годині тут буде відбуватися панихида. Зранку міліціонери беруть в периметр поле Куликове. Перед цим буде взривотехніки і собаки, які можуть знайти вибухівку, прочешуть територію, прочешуть приміщення профспілкової організації. Поле береться в периметр, виставляються магнітні рамки з кожної сторони, звідти і звідти по п'ять. І е, дякуючи цьому і іншим заходам на Куликове поле не пройде ніхто ні з холодною, ні з вогнепальною зброєю. Так що нехай навіть і не намагаються.
Товариш генерал-майор, особовий склад Одеського гарнізону міліції, приданих сил з чотирнадцяти регіонів України, Національної гвардії та громадських формувань для проведення інструктажу построєні. Доповідав заступник начальника головного управління полковник міліції Кузнєцов.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Вільно!
Наказую заступити на охорону громадського порядку, боротьбу зі злочинністю, забезпечення безпеки громадян в українському місті Герої Одесі. Під час несення служби суворо дотримуватись законності, бути ввічливими в поводженні з громадянами. При необхідності застосовувати зброю згідно з статтею п'ятнадцятою та п'ятнадцятою прим Закону України про міліцію. Вільно!
Гарнізон!
Старший зведеного загону Черкас, полковник міліції. Отлично. А в кого?
Нормально? Дякую. Нормально все?
Загін Дніпропетровської області для патрулювання
Все нормально?
Генерал-майор, командир зведеного загону МВС України в Хмельницькій області, заступник командира роти, роти міліції.
Всі, всі. Там стоял, стоит.
Здравствуйте. Скажите, а тут охраняют порядок в какой части города?
У нас на маршрутах находятся все сотрудники, те, которые положены сегодня сотрудники с восьми утра.
Да.
А это одна третья часть, которая, того гарнизона, который будет задействован для охраны правопорядка.
Да.
Те, которые в основном будут заступать на завтра.
Кого будут выгонять из Выходят сначала коробки, чтобы они уже ушли практически. Елка.
Когда будут показывать?
Ты боишься? Боишься дядю? А вот посмотри, вон. Там же ямы. Там же вот такие ямы.
Нет, это Татарбунар там.
Главного управления выстраиваемся в одну линию. Не полукруг.